У Кременчуці обговорили поточний стан проходження водопілля. Рівень водопілля у межах Світловодської та Кременчуцької громад не принесе загрози промисловим, сільськогосподарським та житловим об'єктам, повідомляє прес-служба Кременчуцької ГЕС на сайті Укргідроенерго. Паводок, який цьогоріч побачили мешканці придніпровських регіонів, буває раз на десять років. Причина природня – велика кількість води та снігу з Росії та Білорусі. Про це говорив на спільній нараді з представниками Кременчуцької обласної військової адміністрації директор філії Кременчуцька ГЕС Сергій Яременко. Максимальний рівень води в районі Кременчука може бути за проєктом сімдесят один метр. Наразі він коливається в межах шістдесяти семи метрів. І вже при цьому затоплює деякі низини, де взагалі будувати містянам було заборонено. Є схеми затоплення під час паводку, на них зображено, де будувати заборонено. Але в наявності маємо іншу ситуацію, коли люди не дотримуються правил забудови. І наслідки, на жаль, ми бачимо. На сьогодні перша хвиля водопілля позаду. Рівень води поступово спадає. За прогнозами фахівців, формується друга хвиля водопілля, але вже ці коливання мають бути меншими. Частину води залишать в Кременчуцькому морі, яке ще трохи має запас для заповнення, а частину спустять далі на південь, зазначив під час наради директор гідроелектростанції.